Пошук та знищення ворожих диверсійних груп, різні види озброєння, техніка. Так, закарпатські нацгвардійці провели комплексні тренування.
Основним завданням тренувань – це відпрацювання майстерності та зібраності військовослужбовців під час виконання їх бойових завдань. Основною метою є їхня злагодженість, точність, вправність.
У тренуваннях брали участь різні підрозділи, тож відпрацьовували і взаємодію.
Під час цих тренувань також була організована взаємодія між штабами підрозділів, які в свою чергу надавали відповідні бойові розпорядження та накази підрозділам, які виконували завдання за призначенням.
Працювали відповідно до легенди із чітко поставленими завданнями.
Нам поставлена була команда розгорнутися. Попереду у нас був противник в окопах. Нам була подана команда ту ціль уражити. Ми ціль уразили. Зброя у нас нова, і ми хочемо відпрацювати, щоб ми дуже добре знали цю зброю. Класна зброя, ну, стріляє точно.
Злагодженість підрозділів – не лише поділ ролей, а й розуміння того, хто виконує яке завдання на тому місці, де перебуває.
І чи успішно він виконав, тому що бувають на полі бою такі ситуації, що потрібно буде надавати повагу товаришу, який знаходиться зліва та справа.
І про результат.
Завдяки злагодженій роботі особового складу ми успішно відпрацювали сценарії, максимально наближених до реальних умов. Пишаюся кожним військовослужбовцем, який сьогодні продемонстрував високий професіоналізм, відповідальність та відданість службі.
Тренування вкотре підтвердили – успіх – це комплекс злагодженості, професіоналізму та відданості обов'язку.